Всім привіт! Я знову з покупками. Маю надію, що сьогодні вийду в ефір з поробкою, ну буду бачити, якщо не сьогодні, то завтра точно. Е, у Лідлі я заплатила двадцять вісім двадцять і по бистрічку пішли. Перед е, Лідлом ми були в, на ярмарку, на базарчику. І я дещо купила, зараз покажу спочатку Лідл. Взяла я ось таке шампанське, це у нас саме, саме найкрутіше, найсмачніше Чинзано. Легке, солодке. І Мюллер мій молочко шоколадне, бананове. Взяла дві мусаки на обід, масло, мускатний горіх і як його? Піца тайк для піци тісто дріжджове. Тепер показую, ще, а, ще, да, ще взяла ось такий конфлікс е, мюслі з Сімбою. Ось така коробка велика. Там були Сімба, принцеса Ельза і шоколадні. Так, так, три види. Поїхали. У такому пакетику мені упакували, упакували всю польську покупочку, те, що я взяла. Тож, тут пише, що посміхнися, посміхнися і ранок буде добре. Ще краще, а після кращого ранку буде ще ліпше. Ну, типу, якщо, якщо ранком посміхнутися, то буде день краще, і якщо посміхнутися, і потім буде день ще краще. Тож, поїхали. Ось такий кефірчик на пробу. Взяла кусочок сира, потім сельодка з часником. Не знаю, я не пробувала, перший раз буду пробувати. Зараз, зараз до картопельки. Так, яйця домашні. Яйця, що вона дала ту коробку, що показала, то яйця великі, гарні. Так. <laughs> Далі взяла галаретки дві е, апельсинові, дві персикові, одну абрикосову, то там закінчилося, і взяла одну вишню. Вишня дуже хороший колір має, але е, на смак вона трішки така, е, ну, якби мені колір подобається, смак не дуже вишні. Але то, що вона дуже червона. І взяла смородину на пробу, два пакетика галаретки. Так що ось такі покупки у полячки. І вона ще дала на подарунок, дала йогурт. Отакий. Ось такий йогурт з персиком.
Тож за оце, оце, оце яйця, галаретки, сельодка і сир, кефір, то я заплатила дев'ятнадцять євро. І ще по дорозі відхватила ось такого стіча, брілок для ключів. Ось такий стіч. Досить такий важкенький. І тут ще маленька така голова стіча. Ну, без стіча нікуди. Ціни там, звісно, були дуже кусючі, але ми сторгували декілька євро на цьому стічі. Так що ось такі покупочки. Усім бажаю гарного дня. А ми пішли готувати обід. Всім па-па-па-па.